Шалом, це Славко. Ви мене питали, що у нас на Оскольському фронті. Нарешті вам можу повідомити. Ось цей Куп'янськ, ви знаєте, що впала Синківка, що перша танкова армія з властивими для неї темпами нарешті здобула Синківку. Ми з вами навесні цю тему обговорювали. Нарешті вони посунулися на ці десять квадратних кілометрів, наблизилися до Куп'янська. Ну, Куп'янськ важливий логістичний центр, тому всю долину річки Оскіл він постачає. Ви знаєте цей напрям, що сімдесят сьома пробує бригада українська протистояти в цьому напрямку, але поки що не дуже вдається з того, що перекинули. Так, що тут у нас? Південніше той самий рух, спроба розрізати. Ну, ви це ярами, ви бачили це безкінечне просування піщане, це вже ось Кругляківка, Піщане, ми, то, Крахмальна, ми це з вами обговорювали. Нарешті вони знов здобули три і сімдесят вісім кілометрів квадратних. Ось сімдесят сьома бригада, яка пробує трохи, я цей карту, це я вам протидіяти, була спроба протидіяти цим ударам. Ось вона, трохи я поміняв карту, щоб вам було зрозуміло. Про що йдеться? Вони, якщо розірвати фронт на Осколі, ну ви розумієте, тут, тут на північ Куп'янськ, туди нижче Лиман, якщо розірвати фронт на цій ділянці, вийти за річку Оскіл, то це матиме стратегічне значення для фронту на північ від Донбасу, так скажу, для північної частини Східного фронту. Поки що, я скажу, це не дуже їм вдається, тому що це все ми бачили з вами навесні, оці картинки, і нам з вами набридло на них дивитися ще навесні, але кепсько в тому, що як вони просуваються, що не дуже є сил їх спихнути. Чому? Ми зараз за це поговоримо. Ось, знову ж таки, свіжесенькі дані на діяльність сорок п'ять сорок вісім батальйонів Збройних сил України, звідки вони походять. Ви знаєте, що зараз Курська операція перестала бути оборонительною для З С У. двадцять вісім відсотків Сумського напряму, шістнадцять відсотків з Харківського, двадцять п'ять відсотків з Часового Яру, дев'ять відсотків з Торецька, з Покровська і з юга України. Чому це має значення, зараз ми з вами поговоримо. Це так само сили противника: тридцять дев'ять полків, сорок дев'ять з Харківського напряму, вісімнадцять було з Курська, з юга України перекинули, з Покровська три відсотки, з Часового Яру, з Сіверську ось п'ять відсотків. І я скажу, що мав клоп да вонюч щодо цих п'яти відсотків. Ви знаєте, це п'ятдесят перший був полк і сто тридцять сьомий полк сто шостої дивізії В Д В. Малклоп да Вонюч. Ось, бачите, ось п'ятдесят перший, сто тридцять сьомий полки, ось, перекинути сто шостої бригади. Це от, ви вже знаєте, схема, звідки перекинули. Зараз можна сказати, що Курська операція нарешті, ну, в якій мірі вона сповільнює рух на цій от північній ділянці фронту. Ну, от ви розумієте, між Лиманом і Куп'янськом, отут от вони, долина ріки Оскол, ви бачите. Зараз ми це побачимо, в якій мірі, що вже значення нашої Курської операції звелося ось до цього. Ось бачите, це п'ятдесят перший полк на Снагость діяв, ви знаєте, здобув чогось він там. І зараз, ну ось, власне, початок операції, будемо так говорити, ну на дванадцять, і от вона розвиток. Тепер вони збираються кинути сто тридцять сьомий полк на підтримку з цієї сто шостої бригади В Д В. Так от виглядає ситуація на дванадцяте. Ну, принаймні, можна сказати, що, ну, Синківку розвантажили. Хоча я скажу, що якщо ціла гвардійська танкова армія, вона так, бачите, в себе і не прийшла після того, що, от як правильно наші дописувачі пишуть з поля бою, що деякі з українських бригад не прийшли в себе після боєн. Так я скажу, тут ціла танкова армія до себе не повернулася після боєн. Так що в якій мірі зараз Курськ обслуговує інші ділянки фронту, ну, будемо вірити. Ну, тут, власне, бачите, важить, звідки наші перекидають, звідки будуть іще. Мені зараз непокоїть, чи не перекидали б іще. І тепер ще за один неприємний момент, за останній, бачите, сорокова їхня бригада морської піхоти, скільки її дотримувала, отримувала, вони все-таки свої вісім кілометрів здобула і діють на, ну, понятно, на Велику Новосілку, все-таки спроба обрізати постачання Вугледара, ну це одна ж, ви розумієте, ми говорили за це, що Велика Новосілка — це один з фортів Великого кольця фортець Вугледару. І це ж, в принципі, це українське кріплення, це фронта, фортова фортеця, її так можна сприймати. І якщо вони діють сюди, то ясно, для чого вони діють, все-таки вони так косвенно впливають на Вугледар, і боюся, що майбутнє Вугледара так само загрожене, як і на північ від нього. Позиції ми з вами обговорювали вже перед тим. Отака от картинка на даний момент, так що, що зміг, я вам то пояснив. Дякую за питання. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.